Тепер моя черга. Переливаємо половину молока в один блендер і половину в другий блендер. Відкриваємо шоколадний сироп, видавлюємо молоко, а в інший блендер кладемо ложку чорничного джему. Тепер у перший блендер ложку нутели. Закриваємо та все перемішуємо. Готово. Тепер наливаємо в келих шоколадний, а потім чорничний коктейль. Краса! Прикрашаємо все печивом Орео і робимо очі з M&M's. Вставляємо трубочку, готово. Ах, Денні, ти точно не виграєш, перемога буде моєю. Додаємо полуничне молоко. Я вже зварила кольорову тапіоку. Аромат вражає. І на смак смакота. Переливаємо молочний напій з тапіокою в келих. Ось так. Готово. Як тобі? Ну, таке, Фібі. В сенсі таке. Та мій коктейль у рази кращий за твій. Я його зіпсую. Ні, мій ідеальний коктейль. О, здається, малюк Деніс зараз заплаче. Я не залишу все так. Тобі теж коктейль зіпсую. Зараз я його пролью. Я хоробрий і зовсім не боягуз. Дені, як ти наважився таке зробити? Я так старалась. Ваш час минув. Переходимо до дегустації. Почнемо куштувати.